Вітаю! Розглянемо питання, хто стоїть за підривом газопроводів Північного потоку. По Північному потоку поставлявся газ з Росії до Європи. Три роки тому там сталися вибухи. Існує три основні версії причетних до цих вибухів. Перша – Росія здійснила диверсію. Друга – Україна, німецькі видання розповсюджують таку версію. І третя – Великобританія, цю версію висуває Патрушев. Розглянемо. Єдине скажу, ні в якому разі не берусь за функції політичного чи військового експерта, не висловлюю особисту думку чи позицію. Лише читаю розклад, як відповідають аркани Таро. Тож розпочнемо. Росія, Україна, Великобританія. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Дно колоди — суть питання. Ну, якщо коротко. Здійснена диверсія дороговартісного об'єкту. Тут і огонь, і вода, і мідні труби, як то кажуть. Росія. Старший аркан сила. Україна. Вісім кубків. Великобританія, старший аркан мир. Давайте уточнимо ще по одній карті для, для розуміння. Росія. Були здійснені зусилля, контроль над ситуацією, вплив на обставини, дії у власних інтересах. За що? За підтримку Європою України по шестірці кубків. Україна, ну, взагалі не причетна. Мечі означають сім мечів брехливе підле звинувачення, наклеп, Великобританія мир, цілісність, гармонія, закритість у власних кордонах, не руйнівна, а гармонійна сила. Вісім мечів – обмежені можливості. Тож, в підсумку Росія, вісім жезлів означає вогонь, діяли вогнем. Україна, знову ж таки, брехливе підле звинувачення та наклеп. Великобританія, диявол – це сам Патрушев, Кремль, їхні маніпулятивні ініціативи діють звичними пропагандистськими методами.